Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – що таке сімейний добробут. Всі почули ви дзвінок, він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався, тож ми часу не гаймо, наш урок розпочинаємо. Яка пора року за вікном? Осінь. Який місяць? Вересень. Яке число? тридцяте. Чи було небо ясне, похмуре, опади? Яка температура? Що ж таке добробут? Добробут – це матеріальне побутове забезпечення, тобто достаток. На що ваша сім'я витрачає гроші? Яке значення має поняття гроші? Члени сім'ї ведуть спільне господарство, допомагають одне одному, разом долають труднощі, радіють успіху. Отже, що ми робимо? Живемо разом, розподіляємо сімейний бюджет, любимо і поважаємо одне одного, ведемо домашнє господарство, разом проводимо вільний час, допомагаємо в радості та в горі. Добробут – це ступінь задоволення певних потреб людини, а бюджет сім'ї, від англійського грошова сумка – це планування, під час якого враховують усі доходи і витрати сім'ї за певний період, місяць або рік. У його накопиченні беруть участь усі члени сім'ї. Так, з'ясуємо, з чого складаються доходи сім'ї, сімейний бюджет. Це заробітна плата, так, наших дорослих, мам, матусі та татуся. Стипендія може бути так, якщо ми дорослі з вами, так, або дорослі сестрички, братики. Так, пенсія, бабусь, дідусів. Та доходи від домашнього господарства. Наприклад, виростили ми там помідорчики, огірчики чи картоплю продали, та так само поповнили свій а, сімейний бюджет. Грошові доходи – це гроші, які заробила та отримала ваша сім'я за певний проміжок часу. А заробітна плата – це грошова винагорода, яка виплачує власник підприємства працівникові за виконану роботу. Вона є основним джерелом доходів більшості сімей. За схемою види грошових витрат. Перше – це в нас обов'язкове. Це продукти, одяг, взуття, житло, комунальні послуги, податки, транспорт, на освіту. Непередбачені витрати, наприклад, це хвороба, ремонт якогось приладу або автомобіля. Необов'язкові витрати – купівля будинку, автомобіля, електронної апаратури, предметів розкоші. Витрати сімейного бюджету – це гроші витрати на придбання чи споживання кого-небудь членами сім'ї. Отже, що перед тим, як здійснювати покупку, якщо це більш глобально, потрібно порадитися з усіма, так? Якщо ні, то відповідно Потрібно розпланувати, щоб потім нам коштів вистачило. На які продукти потрібно зменшити витрати, на які збільшити, на корисні, так? Яких ще правил потрібно дотриматися перед покупками? Які витрати сімейного бюджету, на ваш погляд, важливі для фізичного розвитку людини, а які для розвитку внутрішнього світу? Для чого ж потрібен сімейний бюджет? Правильно розподіляти гроші, щоб їх вистачило до наступного надходження, накопичувати гроші на відпустку чи дорогу річ, виявити непотрібні витрати, уникнути боргів. Борг – це те, що потрібно повернути, наприклад, гроші. Уявіть, що батьки виділили вам на тиждень п'ятдесят кишенькових грошей. Разом з товаришем подругою обговоріть, які покупки ви зробите, чи вистачить вам цих грошей на тиждень. Щоб правильно розпоряджатися сімейним бюджетом, потрібно вести його облік, контроль і планування. Облік слід вести для підрахування доходів і витрат. Контролювати гроші потрібно для того, щоб уникнути незапланованих витрат. Планування допомагає правильно розподіляти та витрачати гроші. Для здійснення бажань сім'ї, чого в сімейному бюджеті повинно бути більше – доходів чи витрат? Звичайно, доходів, так? Чи можна заощадити гроші на комунальних послугах, а на транспорт? Як це можна зробити? Подумайте та дайте відповідь на запитання. Люди, які знають, як вести сімейний бюджет, краще харчуються, одягаються і різноманітніше проводять свій відпочинок. Знання сімейної економіки дає можливість людині усвідомити значущість своєї праці для поліпшення власного життя. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці двадцять сім. І подумайте в першому завданні, які витрати на цьому тижні були у твоїй родини. Що ми могли купляти? Давайте за минулий, так як у нас сьогодні понеділок. Ми з вами за минулий тиждень, що ми купляли? Їжу, ми пересувалися якісь транспортні, так? Може якісь іграшки, або комунальні, так, там за водичку платили, за світло. Так, отже, витрати на їжу, одяг, ліки, транспортні та комунальні послуги. Кожен записує своє, на що, що ви купляли минулий тиждень. Далі, до якої групи вони належать? Ну, переважно до первинних витрат, так, ті, які і не передбачені, наприклад, такі як ліки, ми можемо з вами а, цьому, зараз купити, потім ми не хворіємо, вони нам не потрібні. Так, зупинили відео, записали, кожен самостійно або е, слідку, опираючись на екранчик, якщо вам нічого не потрібно, тоді ми з вами йдемо далі. Із чого складається дохід сім'ї? Ну, переважно в більшості сімей дохід у нас це із заробітної плати, тата і мами. Тобто працюють у нас тато, працює у нас мама, так і ми, відповідно, отримуємо дохід. В нашу поповняється сімейний бюджет. Сюди ще може бути стипендія сестрички або брата, або пенсія бабусі чи е, дідуся. Так, і а, дивіться, ваше домашнє завдання: вам потрібно буде скласти список обов'язкових витрат та необов'язкових. Ну і приблизно подумати, на що ви більше витратили, на обов'язкові чи не обов'язкові витрати. Так. У кожної сім'ї є своє домашнє господарство. Для його ведення потрібен сімейний бюджет, який складається з доходів і витрат. Економічне бережне ставлення до сімейного бюджету – обов'язок дитини і дорослого. А для здійснення покупок також є правила. Наприклад, заздалегідь складайте список покупок, не ходіть у супермаркет голодними та не довіряйте запахам. Отже, що вам сподобалось найбільше, що ви сьогодні виконали, про що ви дізналися цікавого, чи змогли допомогти іншим, які труднощі ви відчули. Я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення!